Зінченко Олена.
Ви сьогодні тут. Чому?
Як завжди, я захищаю свого сина.
Угу.
І можу сказати, що справа проти нього повністю сфабрикована і сфальсифікована. І я знаю, що він вийде на свободу. Я впевнена в цьому. Незважаючи на все, що кажуть, що там фабрикують, продовжують. Ось,
Тобто ви впевнені, що В'ячеслав вийде на волю?
звісно, бо він невинний.
А якщо буде рішення суду не на користь В'ячеслава?
Не може такого бути. Я впевнена тільки в правильному рішенні. Це рішення повністю виправдає мого сина, і ми зустрінемось. І його бажання, і моє, і тата, і мільйонів українців, що підтримують мого сина і за кордоном, і тут обов'язково здійсниться. А сьогодні Новий рік, і тому саме час загадувати бажання.
Дякую. Сьогодні Новий рік.
Старий Новий рік, так?
То по якому календарю, перепрошую?
Не знаю, але я цим користуюся зараз. І загадую бажання. От так.
Дякую.
Угу.